От бачите, які бувають ситуації. Чоловік розраховував отримати за цей пакетик латуні триста гривень, а отримав майже в десять разів більше. Так що уважно підходьте до даного матеріалу. В будь-якому випадку, в шифонерах, в бабушок, в дідушок, передивились, в будь-якому випадку воно є. Хтось комусь колись дарував, чоловік дружині, дружина чоловіку, е, десь хтось служив, йому подарували. Воно просто валяється, ви просто його викинете і не звернете увагу. А ну, звертати увагу потрібно на всі дрібнички. Ви ж розумієте, я вже розповів стільки всього цікавого про матеріали, стільки ви тепер знаєте. І новий матеріал, ну, для когось новий, для когось не новий, але суть питання до один е, з найдорожчих видів матеріалів, яку ми купуємо, це позолочені корпуса годинників, жіночі, чоловічі, браслети, абсолютно все. І будьте уважними, рахуйте свої кошти, тому що викидати — це останнє, що можна зробити з вторинною сировиною. Вторинну сировину найкраще що? Здать, переробити, отримати кошти.